Ні, ну я вмію тільки вбивати ефективно. Ветерани – це люди, які мають специфічний досвід. І саме головне – зрозуміти цей досвід і зрозуміти, як його використовувати. От той, хто зрозуміє, це, це досвід, знаєте, який? Який в тебе з'явився через те, що ти дуже сильно хотів вижити. І тому він залишається назавжди. Тому ці люди, якщо ти задаєш питання, там умовно, там, ну, там, я беру на роботу деяких людей, я задаю питання, ну, а що ти можеш? Я вмію вбивати ефективно. Блін, капець, ну ти, я розумію, що ти вмієш вбивати ефективно, але нам же ж треба твої знання, що ми будемо з тобою робити в, в компанії? Ні, ну я вмію тільки вбивати ефективно. Окей, давай повертаюся назад. Ти ж пілот? Ну да, пілот. Ну так ти можеш вчити інших людей керувати засобом? О, ну звісно. Ну тобто йому треба перекладати, тому що він на це дивиться з своєї точки зору.